Як стати успішним в бізнесі? Дам вам кілька порад як ведичний астролог. Давайте ми спочатку розберемося з маркетингом, який стандартно задають питання, маркетинг-план, як його скласти, що робити. Перше, вивчити потреби ваших клієнтів. Друге, дослідіть конкурентів. Третє, визначити свою цільову аудиторію. Тут є тільки один маленький момент, чого вам в цьому всьому маркетингу не сказали. Про що хочу розказати вам я. Сонце у ведичній астрології – це є ресурс, це є гроші. Сонце – це є світло, це є тепло. Чим більше користі ви приносите людям, тим більше за це вам будуть платити грошей. Тепер давайте ще раз на це подивимося. Да? Як заробляти більше грошей? Приносьте більше користі людям. Дивіться, вивчіть потреби клієнтів. У вас є якісь клієнти, які мають певні проблеми. Знаєте, ми зараз користуємося якимись певними благами, і, знаєте, для нас це вже стало нормою. От, я пам'ятаю, це був там якийсь 85-й рік, десь там, ні, раніше десь 80-й, 80 якісь там роки. Перша там частина 80-х років, я пам'ятаю, як моя бабуся казала про те, що каже, ну, хоч якийсь телефон би був, позвонив би, хоч би два слова сказав, доїхав чи не доїхав. Ну, бо дід їхав в рейс, знаєте, там кілька сот кілометрів, ну, от, поїхав в 4-й ранку і нема. Вечором буль-буль-буль, машина приїхала. Фу, слава Богу, все, чоловік додому приїхав, все добре. От. А скільки раз було таке, що сусіди десь в аварію попав, ще щось ставалося, всяке різне бувало. І не приїжджали або привозили. Ну, от, розумієте, і не було того зв'язку. То зараз у нас телефон підняв там чи в Америку, чи на інший континент, чик-чик, і все, і вже тут все в нас є. Розумієте, ми не бачимо якихось певних речей, не цінуємо і навіть не розуміємо того, що відбувається. Але хтось же ж інтернет придумав, бачите, хтось цю користь для нас приніс, хтось же ж це зробив. Да? Також я от зараз записую це відео на смартфон. От хтось смартфон придумав. Тобто він знав, що є люди, в яких є потреба в чомусь. Да? Питання в тому, от є люди, які мають певні проблеми. Як ви їх можете вирішити? Дослідіть конкуренцію. Хто що робить в цьому напрямку. Наприклад, в Індії сталася цікава історія. Постійний, постійний слабкий інтернет. І один чоловік дуже багатий був, от приїхала дочка десь з навчання, каже, тат, я не можу тут вчитися, каже, мушу їхати там кудись в іншу країну з Індії, да? Бо, каже, дуже слабкий інтернет. Батько розізлився, сказав, так, все, в Індії буде інтернет. Запускає скільки там десятків мільйонів, десятків цих, не мільйонів, мільярдів там доларів, да, щось, по-моєму, там 20 мільярдів, тобто він вклав в ту компанію. Тепер в Індії за доступну ціну є швидкісний інтернет. Так, він отримує прибутки, так, все нормально. Но сам факт того, що така проблема була, так, і вона була вирішена.
Тобто дивимося, що визначити потребу клієнта. Дочка прийшла, каже, потреба, немає інтернету. Дослідити конкурентів. Перевірили, ну, де можна купити інтернет швидкісний, нема. Визначити свою цільову аудиторію. Зараз всі користуються інтернетом. Тобто інтернет в кожен дім. Супер, окей. Як можна працювати? Так, тобто ми поговорили про те, що наскільки ви можете світити. Але ми розуміємо те, що є сонце, ну, в нашому всесвіті це є найсильніше джерело світла. Може бути лампочка там кіловат, 100 Вт, 5 Вт, 1 Вт, 0,2 Вт, да, тобто різної потужності. Тобто, як ви можете комусь світити, як це може виглядати? Ви можете працювати на когось, тобто є команда, ви є частиною команди і ви світите комусь іншому, ну, якійсь групі людей. Ви можете бути як ремісник, <clears throat> тобто працювати сам на себе та також приносити якусь користь людям. Ну, також ви можете мати власну компанію, є ви як лідер, у вас є команда людей, і ви всі разом приносите користь іншим людям. В цьому випадку тоді все спрацює. Тобто, дивіться, вивчити потреби клієнтів, дослідити конкурентів, хто що зробив, хто ще що не зробив, так, визначити свою цільову аудиторію і принести користь цим людям. Якщо ви приносите користь людям, вам за це будуть платити достатню кількість грошей. Маєте що додати? Пишіть, будь ласка, в коментарях, діліться цим відео з вашими друзями, особливо з тими, хто хоче більше заробляти. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступних відео.